Привітки, привітки усім! Сьогодні зробимо огляд кулонів, які в мене є в наявності. От, і по черзі подивимося. Почнемо з такого гарного кулончика. Дивіться, такий красунчик. Це у нас бурштиновий кулон. Така от краса. Такий дуже гарний. З включеннями всередині. Також є кулончик, це у нас цей султаніт камінь. Дивіться, який чудовий. Він, до речі, переливається, буває, міняє свій колір, буває то такий ніжно-рожевий, то зелений. Теж дуже гарний. От така от тут також з ним ланцюжок, срібло, проба є. От така от краса. Так, потім у нас іде ще малахіт, теж дуже гарний, ніжний кулончик. Теж така краса до малахітових якихось прикрас. Також є лабрадор. Такі от лабрадорів є декілька, так що можна, це один з них такого плану, з такою от цікавою ірізацією. Також перламутр такий. Перламутровий білий кулон. Така от краса. Теж дуже гарний. Потім є кулончик 7 чакр. Кулон 7 чакр. Потім слон. Брошка слон аметист. Тут можна от приєднати ланцюжок. Також є такі кулончики або статуетки Будда. От у нього теж є тут куди приєднати чокер або ланцюжок, або такий Будда, теж з гачечком. Також такий лабрадор серце. Тут у нього є такий от, якби шамбала замочок, який змінює розмір. І от таке от гарне серце. Дивіться, яка краса. Теж є ірізація, захисний кулончик такий. Потім 7 чакр такий класний. Місяць, 7 чакр. На ланцюжку також амоніт є дуже гарний такий стародавній молюсок. Теж він як брошка може бути, або як кулон, теж є гачочок для приєднання. Також є, дивіться, такий місячний камінь. Синя така цікава ірізація, плюс по боках циркончики. Теж дуже гарно на сонці буде переливатися, особливо поєднані з браслетиком місячний камінь, з каблучкою, ну, з набором прикрас. Також є отакий от лабрадор. Лабрадор ще є з синьою такою ірізацією.
Ціни питайте, у мене в описі YouTube каналу є мій інстаграм. От, або пишіть в коментах, кому треба, можливо, Viber, кого немає інстаграму, то дам в коментах ще й Viber. Така ще черепашечка є, теж він кулончик, брошка. От. Сюди можна приєднати ланцюжок, сюди брошку. Також кулон такий перламутр, він тонований, червоний, під якісь червоні прикраси дуже гарно. Також такі, дивіться, серце таке, гематит. Гематит теж, він, кажуть, впливає на покращує стан, ну, на тиск впливає. І взагалі такий, ну, теж цікавий камінь, як захисний. Такий от лабрадор, лунниця невеличка є. Невеличкий чокер, от можна теж приєднати, бо такий мініатюрний. Також можна зробити з таких от хрестиків. Теж тут є отвори, можна теж кулончик зробити. У мене їх декілька. Це у нас камінь індійський агат. Так, такі я вам показала. Також є ще такий кулон агат. Дивіться, який агат. Дуже гарний, різнокольоровий. Також є кулончики, ще отакі залишилась сумочка яшма, лабрадор і аметист. Такі от цікаві кулончики, теж кулончики, сумочки. Також є кулончики яблучка, такі яшма далматинець, тигрове око. Теж тут можна приєднати ланцюжок і носити. Або як статуетку тримати, або як, ну от, яблучко, кулончик. Також, які у нас ще такі тигрове око є поки що в наявності. Потім далі дивимося ще такий котик, чорний агат. Чорний агат. Котик, потім чорний турмалін, гарний захисний шерл або чорний турмалін, гарний захисний кулон. Потім є також ланцюжки. От у кого, наприклад, є кулончик, а кому треба ланцюжки, от є такий ланцюжок 50 см, срібло. Теж кому треба такого плану. І ще один у мене залишився, теж це срібло, але от такого покриття золотистого. От дивіться, теж такого під золото, якби, да? Золотистим покриттям. Теж ще й в наявності, можливо, кому треба для якихось прикрас. Так, далі дивимося кулончики.
Кулони ще у мене, дивіться, такий лабрадор дуже цікавий. Дві сторони переливаються, теж дуже гарний. Потім отакий лабрадор, трошки менша ірізація, але тим не менш, теж цікавий. Потім далі дивимося. Також є у мене перламутровий дуже гарний. Такий перламутровий. Цікавий, він, до речі, як двосторонній може бути. З цієї сторони такий білий, і з цієї такий різнокольоровий, дуже гарний теж кулончик. Є також такий от агатовий, синій тонований агат, це натуральний агат. Тут у нього теж шамбала замочок, можна регулювати довжину. Також дивіться, який класний мені прийшов перламутровий великий кулон. Тут майже 5 см. Зараз подивимося, до речі, яка тут у нас ширина. Да, 5 см такі великі, хто любить великі кулончики. Потім є також аметист. Дивіться, який аметист. Чудовий теж. Такий аметистовий кулон. Потім також є, дивіться, які класні у мене такий лабрадор. Лабрадоровий. Тут він 3 см, невеличкий, можна от як на чокер теж приєднати, буде кулончик. Або такий чорний обсидіан. Він, до речі, і ще лабрадор другий є, можна, наприклад, сережки зробити. І отакий чорний обсидіан. Якщо щось вам сподобалось, робіть скрін, фотографію якоїсь прикраси і відправляйте мені в інстаграм, я вам скажу ціни, якщо щось вас зацікавить. Так, також є отакий кулончик. Тут я приєднаю, якщо треба, це у нас амазоніт, ніжний, теж 3 см. Приєднаю додаткове колечко, якщо треба. Так, також є отакий аметист. Дивіться, який аметист класний. Такий ніжний, ніжний аметист, кулон. З ланцюжком, до речі, теж йде. Потім є ніжний флюорит. Флюорит такий з ланцюжком теж. Камінець, ну, разом з ланцюжком. І також є у мене, що такий самий у мене є, до речі, і цитрин. Правда, не зніму його. О, ну ладно, вже може, ну, от так от вам покажу. Отакий от кулон цитрин є. Такий самий, як, типу, як флюорит.
От, потім, що ще вам таке показати? Є сім чакр такого плану, як у вигляді паличка така. Ой, щось він тут трошки зацепився, ну, треба його просто розправити. І от такі от сім чакр, дивіться. Це в епоксидній смолі, залиті камінці, сім чакр. Ну, всі різні по кольору, кожній чакрі відповідає свій колір. Потім є турквеніт, отакий от камінець турквеніт, такого бірюзового кольору. Такі от, хто любить бірюзові, такі цікаві кулони. Великі, до речі, такі. Потім, що у нас тут ще є таке? Далі дивимося. Ага, є ще такий кулон патріотичний. Тризуб. Такий от тризуб. Теж, можливо, кому треба. Потім є також кулончик, отакий, ну він разом з каблучкою йде, отакий циркон. Циркон у вигляді трояндочки. Ну і також каблучка тут є. Можна наборчиком або окремо. Також ще є, дивіться, який класний кулон. Кулон амоніт.